Рятувальник Ігор Лебідь згадує, коли приїхали за викликом, у вогні була вже ціла кімната. Їдкий дим заповнив квартиру та валив з вікон. Сусіди кричали, там може бути дитина. Вибивати броньовані двері часу вже не було. Пожежні полізли всередину через балкон.
Никто не подавал ни звука, то есть если бы там хотя бы плакал ребенок или звала помощь, а так вообще, то есть сплошная тишина. Открыли окна, дым начал рассеиваться, увидели ребенка, лежавшего там груды э, мусора, э, там мешки.
Хлопчик не дихав, зіниці не реагували на світло. Здавалося, дитина вже мертва. На швидку Ігор не чекав, сам почав реанімацію. І пожежному таки вдалося запустити маленьке серце.
Вдохнул четыре раза ему воздуха, так, чтобы живот надулся. Да. Тишина. Э, Потом двенадцать-пятнадцать раз надавил на грудную полость, потом снова сделал вдохи раза два. И после этого он начал хрипеть и подергиваться, ну как судорожные такие движения рук, ног.
Мати хлопчика з'явилася, коли вогонь вже загасили. Сьогодні жінка довгий час ховалася від камер. Виправдовується, дитину кинула саму, бо вийшла у магазин за харчами.
Как долго вас дома не было? Вы ушли на пять.
Максимум сорок минут. Максимум сорок минут.
Її звати Вікторія, їй тридцять п'ять років. Більшість сусідів жінку відверто бояться. Кажуть, господиня влаштувала у квартирі справжній притон. Наркотики вживала і сама, і з друзями, а нещодавно втратила чоловіка.
Он же ж умер тоже от передоза, ну, где-то с, с полгода уже назад. То есть до этого она даже никогда не выходила. То есть я слышала только вот этот вот голос из подземелья. <laughs> Но это притон и был.
Шприци та упаковки димедролу є на оперативному відео рятувальників. Причину пожежі фахівці ще не з'ясували. Підозрюють, господиня могла піти з дому та банально не загасити цигарку.
Она находилась со своими друзьями в этой квартире, и они курили. И была оставлена сигарета, то, что получило распространение огня в дальнейшем. Э, Это одна версия, другая версия в том числе и связана с приготовлением определенных препаратов наркотического действия.
Маленький Ярослав зараз залишається у реанімації. Лікарі діагностували важке отруєння чадом. Стан вже не критичний, дитина житиме. Але ж до хлопчика поки не пускають навіть поліцейських. З'ясувалося, у свої п'ять років Ярослав не розмовляє та сильно відстає у розвитку. Копи вимагатимуть позбавити жінку батьківських прав.
Она состоит на учете по поводу употребления наркотических средств. Она является матерью-одиночкой. У этой матери еще также есть еще один э, старший ребенок десяти лет. Э, В прошлом году она была лишена родительских прав в отношении этого ребенка.
А ще правоохоронці відкрили провадження за статтею «Злісне невиконання батьківських обов'язків», а це до п'яти років колонії. Сама Вікторія наполягає, сина любить та без боротьби не віддасть.
Не, неважно, у всех бывают ошибки, и это единственное, что у меня есть в жизни, конечно, я буду за него бороться.